А не старі писки, щоб жоден писок, старий писок, який має роздвоєний язик, щоб не попав до Верховної Ради ні через список регіонів, ні через список його сателітів, ні через новітні проєкти. Всі ви їх знаєте. Ми маємо зробити все, щоб Верховна Рада була справді українською верховною зрадою, а не московською холуйською зрадою. Геть московських холуїв! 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 Нехай їдуть, нехай їдуть до свого пана, до свого царя батюшки карлика Путіна і там допомагають йому вводити в Росії другу китайську мову, тому що в Росії китайців вже скоро буде більше, ніж самих москалів. Хай там з ним роздвоюють свої язики. Він, Путін, показав на останній зустрічі, як він відноситься до своїх холопів. Він перше поїхав до байкерів смердючих, а вже російських, а вже потім поїхав, так як і належить господарю їхати до своїх холопів. Ми не хочемо, щоб українцями керували холопи батюшки царя Путіна і Гундяєва. Геть московських холуїв! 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 двадцять восьмого жовтня український народ очистить київські пагорби від цієї всієї погані. І нарешті в Україні буде українська влада. І нарешті Ukraina буде справді державою українського народу, а не тих покидьків, які паразитують на тілі і на душі українського народу. Ми цього обов'язково досягнемо. Саме тому ми тут. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Геть московських холуїв!